Трускавецький гусак. І є такий персонаж. Далі ліворуч торговий центр «Вітраж». Ткальня, магазини. А тут теж, бачите, магазини. Дольче Віта. Клініка Печерських, двадцять сьома авеню. Пошта. Та, я теж пам'ятаю час, коли годинник ще йшов. Зараз він вже не йде.
Ти хочеш м'якіш.
Перейдемо на той бік. А, тут трошки змінилось. Я маю на увазі, хто пам'ятає, як тут було ще п'ять років тому. За тиждень тут, звичайно, нічого не змінилося з того часу, як ми попередній раз були. Туди прямо вулиця Героїв УПА, ми туди поки що не підемо. А тут Дон Япон, де колись була Дольче Віта. Дольче Віта тепер напроти Дольче Віта. <laughs> Колишній. А, піднімось вулицю Бориславську трошки догори. Колись був продуктовий магазин «Сова». Зараз замість продуктового магазину «Сова» суші. Навіть час від часу працюють. Укртелеком колись теж було популярне місце, популярна точка. Купа народу на інтернеті сиділа зараз. Інтернет в кожного в телефоні. Як все міняється. Швидко.
Колись були часи відео. Ні, почнемо ще з того. Кінотеатр. Купуєш квиток, йдеш в кінотеатр. Відеосалони. Хоч щось нове побачити, йдеш дивишся. У відеосалоні приходиш. <laughs> Часто на квартирах такі підпільні перегляди. Потім з'явилися відеомагнітофони, більш розповсюджені стали. Можна було купувати або орендувати, ходити міняти відеокасети. Отут новий будинок будують. Після того з'явилися вже диски. Фільми на дисках, то саме. сі ді, ді ві ді, та які тільки диски не були. Потім з флешок фільми дивилися. Потім скачували з інтернету, дивилися. Іноді, щоб скачати з інтернету, там теж треба було потратити купу часу. А, і тут праворуч теж буде новий будиночок. Будуть будувати. О, так, а ми зупинились на тому, що там далі було. Дійшло зараз до того, що будь-хто будь-який фільм практично може на ходу дивитися, навіть не скачуючи, навіть зі смартфона, навіть перебуваючи десь в лісі. Ну, а це про те, як технології змінилися. Тобто наш YouTube канал теж років десять тому. Ну, десять, можливо, вже був би можливий, а от п'ятнадцять-двадцять років тому в такому форматі, як у нас зараз, справді навряд чи був би можливий. А зараз він можливий. От ми йдемо вулицею Бориславською, праворуч вулиця Грушевського. Зараз туди повертати не будемо, недавно було відео. Пройшли всю вулицю Грушевську. До речі, вона відремонтована. Там нарешті завершився ремонтні роботи. А я трошки піднімусь наверх Бориславську. Калина не працює. А доходимо до будинку з пафосною назвою Версаль. О, на вишнях є вже зав'язь вишень. А це ж який час?
А це отак тільки десята ранку, бачите, а вишні вже зав'язалися. Бориславська, двадцять шість. Це з правого боку. Бориславська, тридцять сім. Є у нас глядачі, які люблять дивитися саме на цей будинок. Ну, а тут що? Там далі на горизонті лісова пісня і Версаль. Тут, до речі, бачите, в цих невеличких вуличках теж купа житла, здається. Я думаю, наш глядач пан Дімка Ісаєв, як ніхто, про це в курсі. Це вулиця Котляревського. Рідко ми тут буваємо. Ну, але що? А зайшли, то покажемо. А туди далі Рубін, Янтар. Спустимось трошки донизу. Там насправді є прохід. Можна так перейти через яри, вийти до Рубіна, Янтара, до верхнього бювету. І на вулицю Суховоля. Оцей будиночок. Колись був найвищим в Львівській області. Зараз поступився в статусі будинку на Сихові у Львові. О, бачите, залишки, колись була й дорога, і це, і все як має бути, як він називається. <laughs> А зараз залишилися стежки. Що, давайте ще кілька кроків, бо я бачу далі мокре болото. Знаю кого. А в когось справді є спогади. Як тут було, коли ще не було так все занедбано.